Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, 27 глава, 27 стих по 45. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ. Сплівши вінець тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина, змішану з жовчю, але він, спокуштувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього було прибито напис, за що його засуджено: «Це цар Ісус, цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди но з хреста». Так само і первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інші спасав, себе спасти не можеш, він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить, сам показав: я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його.
Євангелист Матей, 27 главі, подає нам хресну дорогу Ісуса Христа, всі страждання і зневаги. Ми бачимо, що з нього і вояки його ображали, і первосвященники, і ті, які прийшли подивитися, і навіть розбійники. Ісуса Христа була дуже тяжка хресна дорога. Тих 14 стацій Він пережив за нас, за мене, за тебе. Кожен з нас в житті має хресну дорогу. Але залежно, як ми йдемо цю хресну дорогу. Чи ми йдемо з Ісусом, чи ми йдемо з наріканнями, чи ми йдемо також з образами, когось звинувачувати, що всі винні. Ісус нам дає кожному дає хрест. Той хрест, який ми можемо нести, який ми можемо витримати. Приймімо цей хрест, любімо Його, йдемо за Ісусом, щоб з Ним бути разом в Царстві Небесному. Вчимося тої терпеливості від Ісуса, без нарікань, без образ, без зневаги інших. Ідімо за Ісусом, і Ісус буде поруч з нами. Дякую тобі, Ісусе, за Твою жертву. Дякую, Ісусе, за хресну дорогу, яку Ти витерпів за мене. Дякую тобі, Ісусе, за моє спасіння. Амінь.